Вітаю! Сьогодні двадцять шосте вересня і це мій корисний сніданок. Сніданок починаю з того, що випиваю одну столову ложку топленого масла, розтопила. Його не дуже приємно пити, але ж це корисно. Так, як ліки випиваємо. Далі. Далі заваримо чай. Так. Так, уже хочеться чай пити. Так. Не тільки смузі. Так, беремо індійський чай. Це коробочка не з-під, не з-під індійського чаю, але ж <clears throat> вона зручна просто. Так. Беремо барбарис. Барбарис дуже корисний для судин. Магнію багато, калію, так, вітаміну А. Тому барбарис потрібно вживати. Ще додам. І я купую ось стільки барбариса. Так, з кимось поділюсь, як завжди, і використовую. Так, я не купую розфасовочки по п'ятнадцять грамів. Так, бо то для одного разу. Так, беремо кардамон. Ой, щось я не можу взяти його. Так, три штучки досить. І сьогодні додаємо ось це чудо. Всі знають. Квіточки такі. Так, сушені. Чорнобривці. Так, я додам теж три. Три штучки. І заливаємо окропом. А що в чорнобривцях? У чорнобривцях все є. Так. І якщо, кажуть, в продуктах магній, кальцій, мідь, алюміній навіть корисно. А ми сьогодні будемо вживати золото. Так, бо в чорнобривцях є золото. Недаремно вони такі дуже-дуже красиві квіточки. А ви знали, що в чорнобривцях золото є? Так, так що вживайте не тільки магній, вживайте і золото. Добре. Так, це завариться.
Ой! Так, щось я так. Що ж я так шумлю? А що ж на сніданок у мене? А на сніданок у мене ось таке чудо. І це дійсно чудо. Це червона шуба. Так. І, мабуть, я хліб возьму. Як я готувала червону шубу, буде окремо відео. А я хочу при вас покуштувати. Дивіться, чого там тільки немає. Так, а фіолетова – це картопля. Уявляєте? А риба там червона, справді. Тому, так, і буряк жовтий. Ну, дивіться відео. Е, так. А я спробую при вас. Ой, одна картопля попалась фіолетова. М-м-м. Оце шуба. Мені риби не попалась. Так, возьмемо десь посередині. М-м-м. Так. Вам обов'язково потрібно зробити таку шубу. Бо це дуже-дуже смачно. М-м. Я не знаю, як я додумалась до такої шуби. Ну, додумалась тому, що мені подарували, пригостили рибою червоною. Так що не буду вам на камеру смакувати, а ви дивіться відео і робіть таку шубу. Це просто неймовірний смак. Смачного вам і мені. Буду їсти. Шуба дійсно дуже смачна. І у вас вона буде смачна, якщо ви будете використовувати мій маленький секрет. А саме, будете городину відварювати на вісімдесят відсотків, а потім е, доготовлювати у духовці. Так, овочі будуть смачненькі, солоденькі, без зайвої рідини, і це супер. Так що готуйте шубу. <clears throat> З різної риби, з різної. Добре, а зараз смузі. Що я вам секрет відкрила? Так, це дуже-дуже смачний. І для вінегрету теж так готуйте овочі. А зараз ми беремо чистий, чисту ємність, додаємо е, молоко сьогодні. Ну, бо донька купила. Я, мабуть, з водою б робила. Але як вона купила, ми будемо органічне соєве, е, соєве, вибачте, вівсяне молоко. І що в нього додають в це молоко? десять відсотків вівся, вівса, вода і, і морська сіль. Так що все корисне. Так, і це я зараз подрібню і будемо робити смузі. Так, сьогодні морква біла. Вона в кінці ось така зелена, я відрізала. Не знаю, корисна наскільки біла морква, але ж звичайна морква корисна. І сьогодні у нас буде буряк. Також яблуко зелене. Я його почищу, бо е, затверді, затверда шкірка. І лайм. Лайм виявилося, що потрібно купувати маленький. Так, я завжди більш купувала, а тут купила маленький, він краще. Він такий соковитий, ви не уявляєте. Так що не завжди велике – це гарне. Так, добре. Дрібню і роблю. Хочу при вас спробувати білу моркву. М? Як хрумтить? М? Якщо заплющити очі, то здогадаєтесь, що це морква. Але ж вона м'якше. Ну, не, не то, що м'якше, жовто м'якше морква, а вона м'якше на смак. Так. А по твердості однакова. Але ж є ще жовта і фіолетова. М-м-м. Яку смакоту нам вирощують. Так, звичайна морква, ви знаєте. Для зіру, ну всі знають. Для... А, дехто не знає. Якщо болить горло, можна полоскати соком моркви. Так. Ще один секрет вам відкрила. Ну добре, третій секрет. Хоча це не секрет.
Від нежиті. Так, у кого часто нежить, ось, не біжіть до аптеки, а спробуйте відварити гарнесенький бурячок. Ось, почистити, надавити трошки соку і закапати ніс. Декілька краплин в одну ноздру, декілька в іншу. Так що натуральне спробуйте, не нашкодить ніколи, а вилікує вас. Це, це точно. Але ж це потрібно зробити, а не капати всілякими аптечними каплями. Так, три секрети для вас сьогодні я відкрила. Яблуко додали. І лайм. Лайм. Соковитий, присоковитий. І я ось так. Майже цілий. Ну, трошки менш, бо більше половинка залишилась. Так. А, це ще не все. І ще додам, бо мені потрібно доїсти, це вже щось інше потрібно відкривати. А я все використовую те, що вже казала. Так. А ще є у мене цікавенькі всілякі смаколики. Так, додаю борошно. Борошно органічне лляне. Так. Смакота. І, а що в борошні? Е, в, в насіння льна борошна в ньому саме більш клітковини. Саме більш. А клітковина, ви знаєте, буде гарно працювати кишківник, і ви будете здорові. Так, все, роблю. Дивимось, що у нас, ой, за смакота вийшла. Так, це я дуже полюбляю, коли склянки мокрі. Дуже полюбляю. Якась у мене така звичка, щоб вони були такі у воді. Ого! Це раз... Це смузі, це знов каша, але ж сьогодні я базиліку не клала. А воно все одно таке густе. Ха, ложка потрібна. Не знаю, мабуть, меда потрібно додати. Пюрешка. М-м-м.
Так, мед не буде зайвим. М-м-м. Слухайте, стільки багато всього поклала, а тут вівсянка віддає. Мабуть, дуже натуральне вівсяне молоко. Я як з'їм ось це, так як буду здорова, так почну знову бігати. Так. А то я почала, місяць побігала і залишила свою справу, бо трошки нога заболіла. Але ж я ногу вже вилікувала. Вилікувала. <laughs> Тому потрібно починати бігати. А це чай. Дивіться, який красивий. А, який, який красивий колір чаю. Супер. Так, теж при вас покуштую. Ну ви ж бачите, який гарнесенький колір. М-м. Вау, аромат! Аромат чаю є. Ну і добавки, що я додавала, теж дають свій аромат. М-м. Вау! Потрібно, потрібно розбавити. Міцний. А так дуже смачний. Так що використовуйте різноманітне. Ходіть здорові! Побачимось, па-па! А я ще додала молока, бо дуже густе, і мед додала. І зараз спробую випити, бо їсти я не зможу стільки з'їсти, так. А випити можна. Уявляєте? Тому краще, щоб воно питне було, а не їстівне. М-м-м. Супер. З медом і більш рідке це супер. М? Посмакувати можна. М-м. Добре, посмакую. Отут щось протікає. Ну, добре, так і буде.